Хіба ботулотоксин – це тільки для чола? Коли чують слово ботулотоксин, дев'яносто відсотків людей одразу уявляють собі чоло. А ще десять відсотків – це чоло, яке знерухомлене і знерухомлене обличчя. Правда в тому, що ботулотоксин – це не тільки просто про зморшки, це не тільки про контроль міміки, це взагалі про профілактику та естетику. Ми використовуємо препарат Ксеомін не тільки для чола, а й навколо очей, гусячі лапки, на підборідді, щоб не збирався в'ялий малюнок, на шиї, навіть для корекції асиметрій. Це дуже точна, навіть ювелірна робота, де важливо розуміти анатомію всіх м'язів. І тому цим займається лікар. І так, правильне введення ботулотоксину – це не маска, це просто свіже, задоволене обличчя. Ботулінотерапія – це як кнопка пауза для старіння. Але щоб вона спрацювала красиво, довіряйте себе в руки спеціалісту.